Містечко на березі Дністровського лиману, Овідіополь – адміністративний центр територіальної громади в Одеському районі. Через цей населений пункт, колишній райцентр, віднедавна проклали новий логістичний маршрут завдяки запуску водного транспорту. Улітку звідси з причалу курсував катер до Білгород-Дністровська і назад, виконуючи кілька рейсів за день. Пілотний проект стартував напередодні повномасштабної війни, а після того, як російські війська розбомбили міст через Затоку, став справжнім антикризовим рішенням. Адже більшість пасажирів, аби скоротити шлях до Акерману по трасі Одеса-Рені в об'їзд, користалися поїздкою до Овідіополя, а вже звідси перетинали лиман і опинялися вдома. Проте стан об'єкту, а саме причалу, на який прибував потік людей, у багатьох викликав питання. Він був занедбаний багато років. Тому місцева влада зробила усе можливе, щоб змінити його обличчя і зробити із цього місця візитівку містечка.
До нас приїжджали керівники області, керівники району, всі бачили цю плачевну ситуацію з причалом. І я, як селищна голова, вимушена була просити допомогу по питанню фінансування. І хочу сказати, виразити просто подяку, що мене не просто почули, а нам просто допомогли. Юрій Ріжкрук на той момент був головою районної державної адміністрації, він сам особисто приїхав, він побачив воочию, що реально йти спокійно не можна було по причалу, і треба було вкрай робити ремонт. І наша депутат облради Зінченко Марина Анатоліївна також, скажімо так, вболівала за це питання, тому що поток пасажирський був дуже-дуже великий за цей сезон. Це потрібно було вирішити це питання. І вони нам допомогли, вони виділили коштів, жодної копійки наших коштів там немає, це кошти з обласного бюджету. Але результат ви сьогодні бачили воочию. Це така, знаєте, був такий подарунок для нашої громади. Да, дуже складні часи. Треба гроші на інше, і ми це розуміємо. Але це один із тих об'єктів, який вкрай необхідно було вже спасати. Не просто ремонтувати, а спасати.
Підрядна організація впоралась із поставленим завданням на відмінно. Тепер в Овідіополі з'явився улюблений куточок відпочинку місцевих мешканців. Тут не лише укріпили і відремонтували пірс, а й встановили огорожу, урни для сміття, вуличні ліхтарі. Зараз тут чисто й красиво, а у вечірній час з'являється неймовірний краєвид на воду. Місцеві рибалки вже оцінили умови для свого хобі. Кажуть, навіть бички й карасі ловляться краще.
Раньше было плохо, а сейчас уже хорошо. Сейчас более-менее сделали и свет, и можно идти, ни ноги не ломать.
Гарно дуже, ми довольні. Що підремонтували, ще б катер запустили, було б хорошо. Що раніше? Побито, розвалено, тепер так зробили більш-менш гарно. Ще щоб бар тому зробили, <laughs> було б ще лучше.
Ще веселіше рибакам було б, да?
Ну так, там кави попити.
До речі, причал передали в комунальну власність у дві тисячі двадцятому році, коли Овідіополь став центром нової громади. Очільниця Лідія Савельєва зізнається, давно має масштабні плани з відбудови великої території набережної, та їх, на жаль, довелося відкласти через війну.
У двадцять першому році я запросила до нас на консультацію проєктантів, яким дуже сподобалась наша, наша площа Овідія, і я їм розказала про свої мрії, як завжди, як би я хотіла це побачити. І вони ескіз зробили. Да, дійсно, на площі там майже п'ять гектарів землі. І ми хотіли там розмістити і великий фонтан, і територію барбекю, і територію спортивну, як де активну, там у нас скейт-парк для наших дітей, зона відпочинку для наших мешканців дорослого віку. Тобто саме ескіз був дуже-дуже цікавий. На той момент, коли підрахували кошторис, то треба було сто мільйонів гривень для того, щоб зробити цей парк. Також мрію про те, що цей парк був вихідом на річку Скуртянку через місто кохання, але, на превеликий жаль, війна зробила свою справу. Проєкт поки залишився, скажімо так, в планах. Саме ремонт причалу це стає маленьким початком все ж таки здійснення мрії. І я думаю, що ми з депутатським корпусом, який в нас дуже активний і відповідальний, по чуть-чуть, по чуть-чуть ми будемо рухатися, все зразу не зможемо, але по чуть-чуть зможемо.
Тим часом овідіопольці вже оцінили зміни у рідному містечку і просять владу на досягнутому не зупинятися.
Покращення, ну, можливо, щоб відремонтували з іншого боку е, ту набережну, трошки кращу дорогу, або, наприклад, десь більш е, зручні під'їзди для колясок. Тому що, ну, не завжди є зручні з'їзди тут в Овідіополі.
Мені дуже приємно, що у нас щось з'явилося е, красиве. Я приїхав пару днів назад з Латвії з чемпіонатом світу. І я пішов сразу до причалу, тому що я побачив в інтернеті. І мені дуже сподобалося. І я думаю, що ми будемо разом робити світ краще. І набережну нашу теж. Хто робив це, ну, дуже дякую.
Ну, есть, делаю, да, для людей, стараюсь.
Ну, на твердую четверочку сделали.
Вже ходили гуляти туди?
Нет, еще нет.
Коли підете?
По- Потеплеет, пойдем.
Нормально, я лично за. тридцять років ніхто тут е, і не лазив взагалі нічого. Порозмивало, все поростило. Треба було давно зробити його. Я оцінюю дуже, це дуже хорошо, що зробили. Хоч і війна йде в нас, але все одно.
Цікаво було б почути й думку Овідія, який задумливо спостерігає за місцем, названим його іменем. Ця славетна земля, яка веде свій лік від стародавніх скіфів і сарматів, міста фортеці Хаджидер, і зараз об'єднує творчих, роботящих, талановитих людей. І поки мужні воїни звільняють нашу землю від нечисті, тут, на березі лиману, на них чекає дбайливий, збережений і затишний дім.